Всім вітання в нас на каналі, з вами Женя. Сьогодні буде новий формат огляду автомобілів, які у нас є в наявності. Ми знімемо на наші площадки автомобілі, які є ще у продажу. Ми ніколи не знімали загальний картину огляду площадки, так як ми завжди продаємо більше автомобілів, ніж можемо знайти і привозимо. Зараз приїхав е, трал, вісім автомобілів. Автомобілі всі в процесі підготовки, хімчистка, поліровка, технічна перевірка. І так, пройдемося по огляду. Зараз попит і наша фішка по доставці Volkswagen Golf Plus, один народний автомобіль, один з найулюбленіших. В кожному відео розказую, що автомобіль зарекомендував себе як зручна посадка, недороговізна в обслуговуванні, прості мотори, дуже ліквідний автомобіль. Маємо гарний вибір, найбільший в місті. Так, почнемо. Перший у нас на огляді Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе е дві тисячі сьомого року випуску, ціна сім вісімсот п'ятдесят. Ціна аргументована тим, що автомобіль має дуже малий пробіг, сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів на зимовій гумі, гарний чистий збережений салон. Детальний огляд кожного автомобіля є у нас на каналі. Всі автомобілі мають два ключі. Другий у нас автомобіль, аналогічний варіант, тільки вже на легкосплавних дисках. дві тисячі шостий рік, ціна сім вісімсот, аргументована тим, що дуже малий пробіг, сто сорок п'ять тисяч, повністю підтвердженого пробігу. Так само шкіряне кермо, клімат-контроль, повний електропакет. Всі автомобілі пройшли детейлінг та технічну перевірку. У нас працює послуга доставки. Кашкай, гелік на мінімалках. Відповідь на ваше питання, як швидко, як гарно такі автомобілі продаються і чому вони продаються. Volkswagen Golf Plus, одне з останніх відео, один і шість ем пе і, дві тисячі восьмий рік, вже рестайлінговий, United комплектація, вісім двісті. Детальний огляд даного автомобіля є на каналі, як і кожного. Я думаю, що цей автомобіль скоро продасться. Мультикермо, клімат, підігріви сидінь, повний електропакет, рейлінги, титани – це особливості комплектації United. Аналогічний в такому ж тільки стані, тільки в сірому кольорі. Golf Plus, дві тисячі восьмий рік, сто сорок дві тисячі повністю підтвердженого пробігу. Хто за нами слідкує, той знає, що пробіги у нас всі абсолютно аргументовані. Мультикермо, клімат, підігріви, вже рестайлінговий салон, рестайлінгова магнітола з дві тисячі восьмого року, повний електропакет. І так, пройдемося сьогодні тільки по свіжопригнаних автомобілях. Volkswagen п'ять Golf, дві тисячі сьомий рік, один і шість ем пе і, сто вісімдесят дев'ять тисяч підтвердженого пробігу, шість вісімсот ціна. Ціна аргументована тим, що автомобіль після Т О. Лобове скло рідне, автомобіль має підкрас лівого переднього крила другим слоєм, без зняття і без шпаклівки, без нічого. Збережений салон, шкіряне кермо, підігрів сидінь, велике мультимедіа, противотуманки, круїз, клімат, Автомобіль обслужений, це його перевага. Ви любите такі автомобілі. Е, два Авенсіса у нас залишилось на виборі. Ціна однакова, сім тисяч доларів. дві тисячі п'ятий рік. Це вже мотор, хто б там не спорив, не казав. Коментатори в коментарях було пояснення спеціалістам, які працюють на СТО. Цей мотор вже йде рестайлінговий з середини дві тисячі п'ятого року, тому тут немає проблем. Автомобіль в рідній фарбі, на оригінальних титанових дисках, без пошкоджень по кузову. Ціна сім тисяч доларів, дві тисячі п'ятий рік, двісті двадцять сім тисяч пробігу, один і вісім мотор. На гольфах, все, що ви бачили, були один і шість ем пе і. Тут на цей мотор ставиться газ, мотор безпроблемний. Покажу його в салоні. Салон чистенький, на кліматі, мультикермо, повний електропакет. Авенсіс дуже люблять в народі, так як це автомобілі зарекомендували себе як не мають проблем з корозією, недорогі обслуговування. Другий Авенсіс аналогічний варіант, аналогічна комплектація, інший просто колір, ціна так же само сім тисяч доларів, дві тисячі п'ятий рік, дванадцятий місяць, двісті вісім тисяч повністю підтвердженого пробігу, автомобіль в рідній фарбі. Автомобіль приїхав до нас з такою потертостю, тут ми виправили, тільки от такий кусочок залишився. Автомобілі дуже приємно пахне. Автомобіль на рейлінгах. Також е, я не розумію, чому трошки нас затримався Гольф е, п'ятий в універсалі, тому що, на мою думку, за свої кошти автомобіль дві тисячі дев'ятого року випуска е, на класі дуже комплектації, навіть з передніми парктроніками, в збереженому стані, за адекватні гроші, мотор один і шість ем пе і. Е, я вважаю, це дуже достойний варіант і аналог Шкоди Октавії А п'ять. За такі кро-, кошти Октавію А п'ять ви не придбаєте в такій комплектації такого року. сто дев'яносто дві тисячі повністю підтвердженого пробігу, дві тисячі дев'ятий рік. Це один з останніх років випуску один і шість ем пе і на гарній комплектації, з кліматом, е, велюровий салон. Дуже прикольна штука, хто знає, повний електропакет, підігріви сидінь, вже рестайлінгове мульті-, мультимедіа, е, шкіряне кермо, противотуманки на кругових парктроніках, нагадаю. Автомобіль дуже цілий, збережений по кузову, має частковий підкрас задньої ляди, без шпаклівки, без зняття. І так, е, станом на сьогодні такий вибір, через тиждень він повністю оновиться. Тому, якщо на даному відео якесь авто вас зацікавило, по кожному автомобілю є, е, детальний огляд кожного окремо на нашому каналі. Маємо завжди гарний вибір. Возимо особисто з Німеччини з дві тисячі одинадцятого року автомобілі.
Я думаю, що вам буде цікаво раз в тиждень бачити огляд, що продалося, за які гроші, що приїхало. Приїжджайте до нас, місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. Нагадаю, що працює послуга доставки будь-якого автомобіля. Знаходимось прямо напроти податкової. З вами був Женя. Запрошуємо. Будьте першими, хто пропозвонить за якийсь автомобіль, який вам сподобався, щоб не було так, як з цим Кашкаєм. Людина була перша, і після людини ще чоловік п'ять подзвонило на протязі години-двох бажанням його купити. Автомобіль під завдатком з доставкою. Телефонуйте. Гарні автомобілі, можна сказати, з мінімальною гарантією, так як ми всі максимально їх стараємося перевіряти перед тим, як виставляти на продаж, аргументуючи двома основними пунктами це, що, по-перше, це репутація, а по-друге, у нас є послуга доставки, тому ми хочемо, щоб автомобілі в цілості, в збереженості доставлялися на далекій відстані і служили новим власникам, і ви нас рекомендували і надалі. Детально, якщо комусь потрібно ще огляд чи якусь інформацію про кожне авто, звертайтеся, ми все надамо.